Всім привіт! Почала читати ось таку книжечку Wake Up, як, або Як перестати жити на автопілоті. Книжка досить цікава, е, така, ну, легко читабельна, з малюнками, досить хорошої якості. І бачите, є можливість записувати свої думки, те, як ми, що ми робимо і е, які результати дало прочитання. Бачите, губимося під час обідньої перерви. Результат. Тобто, от як приділяти час собі, як бути в потоці, а не просто проживати, пробігати життя. Книга цікава, прочитала, ну, буквально, бачите, частинку, але рекомендую всім. Дуже класна для усвідомлення. Якось так.